Всім сап, на зв'язку, як завжди, твій КриптоБро, і сьогодні розповім про топову роздачу від біржі OKX та Notcoin, що і де тикати, щоб ти зміг заробити свої перші гроші у крипті. Ну і хочу поділитись з тобою, чому взагалі акції від бірж зараз це найкраща можливість, щоб новачку заробити свої перші непогані гроші у крипті і потім масштабувати все це діло, щоб отримувати ще більший прибуток. Не будемо затягувати, розповідаю тобі про все, що обіцяв. До речі, бро, став лайк, якщо ти також не отримав дроп від zkSync. Брайан, хоча б ти не підведи, менше води і погнали. Так, банда, дуже важлива ремарочка. У цьому відосі я буду показувати все максимально просто, щоб це було доступно всім, а особливо новачкам. Але, як на мене, навіть якщо ти не перший день у крипті, мати ферму бірж — це просто must have. Тому що ризиків тут майже немає, затрати ну мінімальні, а потенційний прибуток ну дуже гарний, якщо ти будеш вчитись користуватись акціями від цих бірж. Ну що, не будемо затягувати і починаємо огляд акції. Як ми бачимо, сама акція називається Airdrop Fest, і тут виділено аж 250 мільйонів токенів NOT і 5 тисяч тонн. 250 мільйонів — це десь приблизно 5 мільйонів доларів і 75 тисяч доларів, що для акції, ну, досить таки жирно. А якщо ще дивитись, які дії тут треба робити, це взагалі, як мені здається, грабеж біржі. Братва, але думаю, за біржі ми не переживаємо, тому що їм це так само вигідно, як і нам. Вони отримують нових користувачів, а ми отримуємо частинку нагороди. Та для проєктів це також маркетплейс, щоб прорекламувати свій продукт. Тому win-win для кожного. Так, сама акція буде тривати з 27 травня, вона почалась, і аж по 27 червня. І так, нажимаємо на кнопочку "Приєднатися зараз". І так, якщо вам випаде 500 нот, це у нас 10 доларів, 1000 нот — це 20 доларів, 1 тон — це десь приблизно 7,5 доларів, 3000 нот — це у нас вже пожирніше, аж 60 доларів. 5 тонн — це зараз оцінюється в 37 доларів. 10 тисяч нот — це зараз приблизно 160 доларів, але, як на мене, ціна буде вища, тому що зараз тон і нот на хайпі, тому у них дуже хороший шанс пропампитись, а сам ринок конкретно сьогодні, коли я записую, на декілька відсотків упав, тому зараз не 200 доларів, а 160. Але, дивлячись на тенденцію росту, думаю, може винести навіть більше, ніж я сказав раніше. Ну і 50 тисяч нот, якщо ви щасливчик, вам може випасти, це 1000 доларів. Як я і обіцяв, намагаюсь доносити інфу, щоб приблизно кожному було зрозуміло, і тому, хто хоче навчитись, і тому, хто вже в ринку. Але якщо навіть якісь слова з цього відосу для тебе будуть незрозумілі, то нічого страшного. Обіцяю, як подивишся пару таких відосів, прочитаєш ці пости, це буде просто easy, ще інших будеш учити. Ну і, братва, дуже вас прошу перед тим, як я почну показувати детальну інструкцію, як забрати ці винагороди, підписатись на телеграм-канал, тому що там усі темки, новини, такі акції виходять набагато швидше, тому що на YouTube відоси робити довше. Якщо ти шукаєш ком'юніті однодумців криптонів, то тобі точно туди. Тепер приступаємо до виконання завдань, за які нам дадуть тікети, і за ці тікети Ми зможемо отримати ці винагороди. І так, спускаємося на цій сторінці трошки вниз і бачимо декілька тікетів. Давайте все по порядку. І так, якщо у вас ще немає біржі OKX, ви можете зареєструватись. Всі корисні лінки, як завжди, будуть в описі. А якщо у вас вже є біржа, то ви взагалі без проблем так само можете прийняти участь у цій акції. І так, тікет номер один – це чистий депозит від 100 доларів. Як я зрозумів, це можна просто холдити 100 доларів на споті і все. Але важливо, що це треба холдити до кінця акції, і тоді ваш тікет не анулюється. І так, на мені у мене цей тікет за hold прийшов десь за менше ніж годину, зазвичай це навіть швидше. Але ці 100 доларів вони нікуди не зникнуть, ми просто можемо їх потім забрати або взагалі скіпнути цей тікет. Зараз покажу, як можна зробити ще розумніше. Як тільки ми робимо якесь завдання, ми можемо трошки прогортати вверх і бачимо тут кнопку "Показати винагороду". Як тільки воно вам зарахується, ви можете нажати і отримати свій тікет, за який ми можемо і злутати токени. Ну і це було перше завдання, easy, як на мене, але якщо ти не хочеш лочити свої 100 доларів, бо вони тобі зараз потрібні, то можна, в принципі, пропустити. Розказую про друге завдання. Значить, сукупний торговий обсяг від 1000 доларів з парами нот, включно зі спотом і деривативами. Що це означає? Ми можемо набити це або на споті, або на ф'ючах. На ф'ючі я точно не рекомендую лізти, якщо ти новачок, тому що так, тобі там вийде на пару копійок дешевше, але спот — це просто гарантія 100%, що ти не втратиш свої гроші. І так, давайте покажу вам, що робити. Припустимо, ви закинули 100 доларів або там 10 доларів, щоб набити от цю пару. Да? Як зробити, виконати це завдання? Нам просто треба зайти на спот. Так, далі вибрати тут notcoin наш сам. У парі з стейблкоїном у мене це USDT. Все, що нам потрібно зробити, нажати тут кнопочку Market. І, наприклад, якщо у нас 100 доларів, пишемо 100 доларів купити нот. 100 доларів є, після цього market і так само 100, тобто 100% продати нот. Тим самим ми купили за 100 доларів, продали за 100 доларів, виходить об'єм 200. Так само нам треба буде зробити там якусь певну кількість разів. Ви вже порахуєте на свою суму, наприклад, якщо 100 доларів це 10 разів. Наприклад, якщо я закину 100 доларів, мені потрібно буде купити і продати 10 разів. Тобто 100 доларів купили, продали, купили, продали. Тим самим ми наб'ємо цю цифру 1000 доларів, за яку ми і заберемо тікет. Взагалі, чому ця акція дуже гемна? Тому що тут буквально немає ризиків. Щоб ви розуміли, щоб набити об'єм 10 тисяч, а це у нас от оцей тікет, іде десь приблизно 8-9 доларів. А навіть якщо ви з одного тікета заберете один тон, це у нас 7,5 доларів, да, це мінімалка, то це вже окупає ваші затрати. А якщо ви заберете ще декілька токенів, то це мінімум вже на аккаунт, навіть якщо буде випадати тільки один тон, це буде 22 долара. Я вже не кажу, якщо там випаде вам, наприклад, 5 тонн, 3 тисячі нот, а може 50 тисяч нот, хто знає. Тому ця акція, ну, просто жир. І так, це у нас був тікет номер 2, там де 1000 доларів USDT. Ще у нас є таке саме завдання, але інша сума, це вже 5 тисяч. Ну і ще там, де 10 тисяч. Я раджу вам набити прям 1000, 5 тисяч і 10 тисяч. Це робиться все Easy, як я казав, закидуйте якусь суму. Ви можете там, наприклад, навіть закинути 1000 доларів, потім вивести, або 200-300 доларів, скільки вам зручно. Тобто не обов'язково їх холдити на своєму гаманцю, або зробити це взагалі з там 50 доларів, а вже ж піде трохи більше часу, але також можливо. І тим самим у нас вийде забрати, якщо навіть ми не будемо забирати цей тікет, де холдити 100 доларів, це 3 тікети. Як я казав, при самих гірших обставинах ви заберете 22 долари, затративши 7, 8, 9 доларів максимум. А в середньому це від 60 до 200 доларів. І все це, братва, нагадую, тільки на один аккаунт. А таких аккаунтів можна робити багато. Ну і раджу ще залітати у наш чатик, де ми один одному допомагаємо, спілкуємось, ділимося профітними темками і допомагаємо новачкам. Обов'язково будемо ділитися результатами у нашому чатіку. І так, братва, не пугайтесь, якщо ви одразу не зможете продати свої токени, тому що всі ці нагороди мають прийти на протязі 24 днів після завершення акції. Не переживайте, це нормальна практика на усіх криптобіржах. Десь трохи довше, десь трохи швидше. Тому, на жаль, доведеться трохи зачекати, одразу продати ми не зможемо. Але, як на мене, це тільки плюс, тому що тут буде менше учасників, менша конкуренція. Якби тут одразу давали нагороди, мені здається, тут би налетіло просто десятки тисяч абузерів, які швидко би забрали весь пул. Ну що, банда, а тепер саме головне питання. Як на мене, це справді найкраща можливість, особливо для новачка, розкачати свій депозит, заробити свої перші непогані гроші у крипті, стабільно і майже пасивно заробляти. Як мінімум, це 100% краще, ніж тапати хом'яків, тому що там не зрозуміло, коли буде дроп і чи його взагалі дадуть. А тут все прозоро, все чітко, і прикрутивши навіть трохи смікалки, як я казав, якщо ти будеш все це діло мультиачити, то у тебе вийде збільшити свій прибуток 10, а то й 100 разів, це залежить тільки від тебе. А як правильно мультиачувати і масштабувати свою ферму, я записав навіть окреме відео на цей канал. А якщо ти додивився відео до цього моменту, ручаюсь за тебе і впевнений, у тебе все вийде, якщо ти далі будеш занурюватись у крипту, став, будь ласка, лайк, підписуйся на канал, на шляху до лайфчейнджу разом, а на зв'язку, як завжди, твій КриптоБро.